Всім привіт, з вами Сергій. Днями стало відомо, що український банк Січ став неплатоспроможним. А якщо простою мовою, то збанкрутував. Ця банківська установа, яка не впоралася з складною економічною ситуацією в Україні. Причина: Січ не сплатив НБУ відсотки за рефінансування на суму 67 мільйонів гривень. А також причиною називають такою, що за кредити для рефінансування банк міг купувати ОВДП. Це державні цінні папери. Їх річна прибутковість складала приблизно 10%. Це було вигідно, адже така схема дозволяє отримати 4% маржі. Однак після підвищення НБУ облікової ставки до 25% все різко змінилося. Банк Січ визнали неплатоспроможним 9 серпня 2022 року. Установа вже потрапляла до цього в кілька скандалів. По-перше, її пов'язували зі скандальними олігархами. По-друге, на банк скаржились клієнти, адже установа нещодавно рекордно підняла відсотки та комісії майже на всі послуги. Але це не може бути в цілому причиною для ліквідації. Для мене дві головні причини для ліквідації – політична або фінансова, тобто нема грошей для діяльності, банкрот. Водночас такі дві причини може вплинути на ліквідацію банка, но хто ж скаже істину? В поясненні НБУ також вказується те, що банк Січ має неякісну систему корпоративного управління та часто здійснює ризикові операції. А хто їх не робить? Також пишуть у різних статтях, і не факт, що це правда, але пишуть, що окрім банку Січ на межі офіційного банкрутства опинилося ще 12 установ. Але не все так просто та погано, так як експерти кажуть, що на даний момент найкраща ситуація у перших трьох банків. Вони, ймовірно, залишаться на ринку. Щодо всіх інших, то прогнози дуже невтішні. І перші три – це Авангард, Акордбанк, Альянс. А далі Банк Три чверті, Індустріалбанк, Комерційний індустріальний банк, Кристалбанк, Метабанк, Перший інвестиційний банк, РВС банк, Скай банк, Український банк реконструкцій та розвитку. Найголовніше, що в новинах писати можуть все, що завгодно, але факти можуть бути різні. Головніше, що є фонд гарантування вкладів і всі ці банки там є. А також я не бачив офіційних документів про банки, що все погано, тому що преса також може пригнічувати ситуацію. Так що спокою вам і все буде добре. До зустрічі!